До України повернулися учасники ігор воїнів. Після того, як спортсмени перетнули кордон, вони приїхали у Львів.
Чесно, ще якби на емоціях і дуже змучені, так як ми три доби добиралися додому, два перельота, дуже багато переїздів було, але в загальному, звичайно, я задоволений, і задоволений результатом команди і особисто своїм результатом.
Віктор здобув для України одразу сім медалей – чотири золотих, дві срібні і одну бронзу. Чоловік пішов захищати Україну у перші дні російської агресії навесні дві тисячі чотирнадцятого. Отримав поранення у серпні того ж року. Після тривалої реабілітації почав посилено займатися спортом. Ветеранів та чинних військовослужбовців у сесійній залі Львівської ратуші нагородили орденами за заслуги третього ступеня. Отримав нагороду і Ігор Галушка. Спортсмен привіз дві золоті медалі у веслуванні та срібло у волейболі.
Там неймовірна атмосфера, а насправді це таке велике ком'юніті. Я просто кайфанув. Ну, це просто настільки круто. Ну, я не можу пояснити, це треба там бути.
Ігри воїнів відбувались від дев'ятнадцятого до двадцять восьмого серпня у США. Українські спортсмени тренувались у Великій Британії.
Та я задоволений максимально. Для, для нас дуже багато зробили, дуже багато постаралися зробити. Знаходили таке обладнання, про яких вони не, навіть не підозрювали, що таке обладнання є.
Ветеран Сергій Калитюк виборов для України дві золоті медалі зі стрільби з пістолета та лука і срібло та бронзу за їзду на хендбайку на різних дистанціях.
Де готувався, не, не взяв, там, де не готувався, взяв.
Українська команда вперше брала участь у міжнародних спортивних змаганнях «Ігри воїнів». Їх започаткували у дві тисячі десятому році як спосіб відновлення та реабілітації поранених. Збірна України здобула понад дев'яносто медалей.
Дуже важливо, щоб наш прапор підіймався на всіх майданчиках, де тільки можливо це. І мені дуже подобається, що це не було якісь там піддавки чи щось. Ми ну, змагалися по-справжньому, от, все, що взяли, все, все, все наше.
Україну на іграх воїнів представляли тридцять два спортсмени. Іван Кадусько, Олег Греб. Новини на Суспільному. Львів.